Слава Богу, слава Україні, героям слава! Усім скептикам із Європи, США і інших керівників осіб, держав, країн по цілому світу, а також окремим особам, зокрема бандитам, які є у владі України, зникла ілюзія, плани щодо переговорів з Путіним. Ми знаємо про те, що 17 березня цього року Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордери на арешт російського диктатора Володимира Путіна та дитячого омбудсмена Росії Марії Львової Белової. Їх звинувачують у незаконній депортації дітей з України до Російської Федерації у період з 24 лютого 2022 року і по сьогодні. Рішення МКС означає, що не буде і не може бути жодних переговорів із нинішньою російською елітою, тим більше з російським диктатором Путіним. А ми знаємо ще недавно, що у 2022 році неодноразово наші можновладці або чиновники вели переговори з Російською Федерацією, чиновниками Російської Федерації, і руки одні одним подавали. А тепер означає, що з преступниками, з диктаторами ніхто тепер, якщо згідно закону, згідно арешту на Путіна, з диктатором ніхто не буде вести переговори. Так що ніяких мирних переговорів вже не може і бути, і не може існувати. Так що до перемоги України над Російською Федерацією, над агресором Російської Федерації і до миру, але вже миру на нашій території без окупантів, без агресора Російської Федерації. Будьте здорові та щасливі. Підписуйтесь на мої канали, YouTube канал і Telegram канал, на Facebook, на мої сторінки, особливо на другу сторінку, яка заблокована Facebook і вже не розблоковує на протязі декількох місяців. Instagram, Telegram я казав, TikTok, Twitter, YouTube. Будьте здорові та щасливі. До зустрічі!